Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні відео про цимбідіум і про догляд. Я розкажу про догляд в моїх умовах, в яких умовах вони ростуть, про полив, про добрива, як вони цвітуть і коли цвітуть. Ну і мої зауваження або мої спостереження, що їм для цього особливо потрібно, ну і не тільки мої. І це буде моя відповідь на оцей коментар. Маю надію, що допоможе. Ось тут у мене стоїть три цимбідіума, їх треба перенести в інше місце. Вони тут тимчасово стояли, тепер їх треба перенести. А сюди стануть інші орхідеї. Я дуже люблю цимбідіуми. І взагалі це така чарівна група орхідей, і приваблюють дуже багатьох, і багато в них любителів, фанів, бо як для деяких це дуже проста орхідея в догляді, якщо пощастило з умовами, і цвітуть довго, квіти в них дуже красиві. Вони можуть бути якось такими маленькими, манюнькими, більшими і ось такими вже велетнями. Як порівняти, зараз поставлю разом. Один. Треба поприбиратись тут у них. Ну, ось бачите, на фоні <laughs> міні і, ну, звичайний. Багато їх природних, багато їх гібридів. І гібридів їх така кількість. Хочеться, хочеться і хочеться. Але ж вони великі. І місце обмежене, як в моїх умовах, ну не тільки в моїх. Вони в мене ростуть дуже гарно, цвітуть теж дуже гарно, я їх обожнюю, але не маю змоги мати багато. А ось іще покажу, до речі, у мене є новинка. <laughs> Є змога чи немає змоги, а новинка ось до мене ось така приїхала зовсім недавно. Він, мабуть, у мене з тиждень. Це Тетянка з Чехії поділилася зі мною. Красивезний, якщо знайду фото його цвітіння, вставлю, коли буду відео робити. Така поділка гарна. Вона його вже в цей горщик і посадила, сама розділила. І в нього тут воно на раз, два. І з цієї сторони ось третя. Нове зростання, пагони нові. Я маю надію, що він скоро у мене зацвіте. Такий класний. Може, і цього року зацвіте.
Цей залишиться тут, бо тут у мене зверху сітка. Йому треба адаптуватися, нарощувати нове корінечко. Екстремальні умови йому не потрібні. А ці вже звичні до екстремальних умов, і їм потрібні ці екстремальні умови. Ці ось два, я їх зараз виставлю з цього місця, щоб було краще можна було роздивитися, в якому вони страшному стані у мене. І далі продовжу. Не знаю, як буде видно. Мабуть, буде видно, бо не хочу виходити на сонце. Мені буде дуже спекотно, а їм ні. Вони у мене стоять на сонці, паляться, і це все їм тільки допомагає в майбутньому заквіткувати. І сьогодні я і хотіла їх почистити, пообрізати квітконоси. І оцих два мені треба було вже цього року розділити. Бачите, середина в нього вся з бульбами, бульби нормальні. Рости вони можуть тільки, а цвісти не будуть. І я хотіла його поділити і залишити собі вже маленькі поділки. Оцей і оцей. І я не знаю, мабуть, вже теж запізно. Подивлюся, може і зроблю. Запізно чому? Не запізно, вони будуть та рости. Просто вони можуть цього року вже тоді не зацвісти. Страшне. Страшне. Коли давно так ростуть вони, не пересаджуються, то і картина не дуже гарна. Але цвітуть. І зараз покажу ще інше. У мене їх небагато. Хотілося б більше, але зимовий час треба занести їх в приміщення, бо мої умови не дозволяють рости їм на вулиці цілий рік. Тому вже як є. Зразу не видно, а там її, а там її суниця. Ось іще два моїх цимба. І ось іще один. Стоять вони тут біля гліцинії, і з обіду тут виходить до них сонце і до самого вечора. Наприкінці літа або десь вже в вересні я їх переношу на інше місце, коли орхідеї заносяться, то я їх виставляю вже тоді на повне сонце. У нас вітерець, я не знаю, чи буде нормально вам чути, чи ні. І що показувати краще, орхідеї не цвітуть, цимби я маю на увазі, щоб про них розказати. Он на рибок подивіться. Просять їсти.
Ну, що я хочу сказати. Загальне таке правило всі знають, да? Щоб створити умови і щоб орхідея цвіла і росла, треба знати про цю орхідею. Звідки вона, в яких умовах вона росте в природі, в своїх природних умовах, щоб знати, які умови їй створити. Цимбідіуми походять з Азії, Гімалаї, гори і ростуть на висоті аж до 2000 метрів, може і трішки більше, над рівнем моря. І це означає, що в природних умовах в них є велика різниця температури вдень і в ніч. Вдень може бути дуже-дуже спекотно, а вночі температура падає і великі перепади температур, оце і є головне, що треба для цвітіння цимбідіумів. Вони дуже полюбляють добрива. Але корми не корми, якщо не буде цих умов перепади температур, то цвісти вони або зовсім не будуть, або будуть зовсім не дуже гарно. Там маленькі квітконосики з обмеженою кількістю квіточок. Чому погано росте коріння? В природних умовах цимбідіуми можуть рости як і на деревах, так і на землі. І субстрат їм треба пухкий, щоб був такий повітряний, трішки поживний, такий смачненький, зовсім трішки. Бо, ну, логічно, да, якщо рослина росте на землі, то поживних речовин більше, ніж якщо субстрат з однієї кори. Я додаю своїм кінський послід, але той, коли вже пролежав 3-4 роки і зовсім-зовсім трішечки. Такий він тоді, як мульча чи щось таке. Зовсім трішки. Голодні. Я ж вас кормила вже сьогодні. Про мої субстрати, які субстрати я роблю, можна подивитися буде в плейлисті. Я дам посилання. Якщо погано росте коріння, то може не хватати температурного режиму якраз у цих перепадів цимбідіумом. У них коріння дуже товсте, таке гарне. Я не знаю, в кого можна буде зараз подивитися чи ні. Ой. Не видно так. Це від равликів та слимаків. Не видно, все закрите. Ну, якщо подивитися посадки-пересадки, ой, я тобі листочок обламала. Якщо подивитися посадки-пересадки, то можна подивитися, там таке коріння товсте, як з палець. Тому полив має бути теж таким, щоб вони не стояли в болоті і довго не стояли сухими.
В цей період вони у мене стоять на вулиці, оприскуються кожного дня, вдень і ввечері, коли дуже спекотно. І заношу я їх вже в приміщення, коли там до нуля нічні температури знижуються. Але ж вони можуть переносити ці температури до мінус 4. Знаю, в Анюти бувають такі температури, вони в неї круглий рік в Японії, в Анюти. Знаєте ви її. Вони в неї там круглий рік ростуть на вулиці, і корінням проростали вже в землю, з тих горщиків їх не підняти. І єдине, що якщо квітконоси в цей час і вже такі гарні бутони, бутони можуть померзнути, а сама рослина нічого з нею не буде. В мене теж був такий випадок, і теж є відео на каналі, коли прогноз не обіцяв такий гарний мінус, а до цього ще й пройшов дощ, і вони померзли. Вони і дендри деякі. І потім було все нормально, і вони цвіли. Нічого такого страшного з ними не було. Підживлюю я їх десь, ну, коли бризкаю всі орхідеї, підживлюю, так? То і їх там десь підбризкаю, але окремо добривами, бо концентрація для них зовсім інша, десь раз на місяць їх лікасти, цимби лікасти, десь раз на місяць. От як зараз, так там, де азоту більше, щоб росли, а кінець липня і вже серпень, то вже таким для цвітіння, або збалансованим добривом і все. Бо якраз в цей час, он яка красиво прилетіла, бо якраз в цей час в нас вже там в серпні такі гарні перепади температур починаються в нашому кліматі, в нашому сезоні, в нашому регіоні. Коли вдень ще спекотно може бути, а вночі вже температури падають гарно, і в цей час в них закладаються квітконоси, і я їх піддобрюю, підживлюю для цвітіння. І в цей час в кого починається раніше, в кого пізніше, квітконоси теж по-різному всіх виходять і цвітуть вони в різний час. Ну, це дуже добре. І дуже класно, що якраз в той час, коли на вулиці холодно, не так яскраво, як влітку. Не люблю я ці сезони, особливо листопад. То на віранді цвітуть цимбідіуми і дуже тішать. Але наголошую, якщо не буде цих перепад температур, які вони потребують, у таких умовах екстремальних, коли вдень пече, а вночі прохолодніше, То цвісти вони не будуть, підживлю, не підживлюю. Мені б трішки пощастило, що в мене такі умови, що вони можуть в мене дуже довго гуляти на вулиці, в кого є можливість на балкон виставити. Звісно, для квартирних умов це орхідея, ну, не дуже. Якщо є балкон або якась лоджія, де можна забезпечити її цей температурний режим, полюбляють вони, звісно, більш прохолодні температури, але спека в день для них це абсолютно нормально. Приносять вони і 30, і за 30, і під 40 у нас будуть такі температури, нічого, ніхто не вмер. Проблема, коли вони починають вже ростити квітконоси і заносити їх в приміщення, у мене ж вони заходять на віранду і там прохолодно для них. І освітлення багато не треба, її єдине, що вони більш довше ростуть, ці квітконоси, наливають бутони, а потім зацвітають. Ну і ще перевага в тому, коли прохолодні температури, вони цвітуть набагато довше, чим зазвичай. А коли є можливість винести на балкон, або в садочок, чи кудись, ну, є можливість винести на літній період, на теплий період, на вулицю, виносьте, вони вам будуть тільки вдячні за це. Проблема буде тільки, як заносити їх в приміщення, в квартиру, де тепліше набагато. То я навіть не знаю, як, або в приміщення, в будинок. Десь поставити, де є саме прохолодне місце, щоб не було різкого такого переходу з вулиці в хату, бо різкі перепади, такі температури різкі, вони теж провокують підсушувати бутони і скидувати. Чула, багато розказують, хтось лід підкладає, я не знаю, наскільки це допомагає. Марсі розказувала, допомагає чи не допомагає. Але в неї там такі умови, вони теж у неї мають цвісти і без цього льоду, як і в мене. Кому пощастило, можуть вирощувати навіть і в землі, зробити, перемішати кору з землею, посадити, і будуть вони рости. Прекрасно знаю. Зараз вона відео не робить з Іспанії Лариса, вони в неї так в садочку і росли. І в багатьох так ростуть. Тобто, у кого є можливість цілий рік вирощувати їх на вулиці, можна посадити їх просто в землю. Примішати цю землю з корою, посадити, і будуть вони рости, будуть стелитися. І гарно будуть рости, і будуть гарно цвісти. Коли погано росте коріння після пересадки, Я не знаю, що мала на увазі Вікторія, коли писала «погано росте коріння». Куплений вже чи після пересадки. І що куплений і в тому горщику, у якому він сидить, погано росте, то може треба його пересадити, змінити субстрат якось. Хоча це дуже важко, субстрати в них міняти. Але пересадити може треба, бо субстрат може бути засолений. Дуже гарно допомагають різні засоби для вкорінення, простимулювати. Навіть не знаю, що ще додати. Ну, я розказую з того, що я роблю. Ось той маленький, який нещодавно я перевалювала в інший горщик. Ну, зовсім мало часу пройшло. Я його поливала після того вкорінювачем. І зараз покажу, що він вже закріпився як у горщику, дивіться. Те коріння, яке в нього було, пішло вже в субстрат, який я доклала, і все. І гарно себе почуває. О, така гарнюся. Також і той новенький, який до мене приїхав тиждень, мабуть, тому. Да. Теж прилила його вкорінювачем. І він так гарно, міцно стоїть. Маю надію, що він у мене зацвіте цього року. Бо дуже гарні в нього квіти. А оцей все ж тільки роздивилася. Я зараз буду пересаджувати. Не зараз, а у другій половині дня, коли спаде сонце. Він ось тільки починає рости. Ось. І приведу до ладу його. І цей теж. Зараз подивлюся. Я думала, що вони вже все. Так, теж він тільки-тільки починає рости. Тому пересадка буде сьогодні. А цей тільки переставлю в інше місце, бо йому є куди рости. Я його на вирост саджала. І в нього ось уже нові такі пагони. І в нього є ще місце, куди рости. Пообрізаю тільки квітконоси і все. Ну ось і все про догляд. Нічого такого особливого. І саме головне — перепади температур. Такі екстремальні. Тоді вони будуть цвісти. А на цьому все. Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.